Вечора, пане Черник, ну я так омовився, але мав на увазі, що ви, скажімо так, в запасі в системі оборони України.
В системі.
Зрештою, зараз, напевно, кожен свідомий українець на тому чи іншому місці має бути в системі оборони, хто де. Ми почали з паном Даніловим детально обговорювати і наступ з Білорусі, і енергетичну безпеку. Насправді, ваша думка цікава з усіх питань, але все ж хочу задати, знаєте, в цьому антуражі напівзатемненої студії економії електроенергії, як ми можемо захистити нашу енергетичну систему від ракет? Адже ми почули, що ну, там умовно є кінжали, від яких в принципі не працює протиповітряна чи протиракетна оборона. Яка в нас перспектива в контексті того, що, ну, судячи зі всього, щонайменше до цього саміту G20, так, швидше за все, тактика росіян не зміниться. Або, можливо, ви знаєте іншу інформацію.
Тактика росіян не зміниться. Вони як засипали нашу територію ракетами і, на жаль, отепер цими шахедами 136-ми вони і будуть це робити. Але я би все ж таки хотів дати дуже серйозний, дещо оптимістичний посил нам усім, суто у частині конкретно воєнні закриття неба. Момент перший, що відбулося безпрецедентно взагалі в збройових оборудках взагалі у світі. Є таке неписане правило, що спочатку озброюй себе, а потім передавай або продавай. Так от, уперше це правило порушила Німеччина. Вони передали нам найсучаснішу систему у середньому радіусі дії IRIS-T, яка не має аналогів. Вона направді є неймовірно якісна, про неї дуже довго можна говорити, про їхні характеристики, але сам факт, що це відбулося, що ця система до нас надійшла і вже працює, свідчить про те, що на Заході є стратегічний психологічний переворот у розумінні того, з яким противником ми маємо справу. І другий показник також дуже серйозний. Передали нам, передають в процесі нам іспанці таку цікаву дуже установку американську МІМ-23 «Хавк». Вона доволі старенька, 50-х років, 60-х розробки, але є нюанс. Ракети на місці не стоять, вони нескінченно модернізуються, вони нескінченно розвиваються. І найголовніша ознака цієї ракети – те, що їх виготовлено поза 40 тисяч. Як експерт можу вам твердо гарантувати, ніхто ці ракети утилізовувати не буде. Якщо і пан Іспанія сказала, що передає, гарантовано їм на їхнє місце прийде щось інше, а отже загальний ракетний потенціал нашої протиповітряної оборони у найближчі тижні, місяці зросте. Але є нюанси, я повністю поділяю позицію секретаря Ради безпеки і оборони, на 100% небо не закривається. Знову конкретний приклад.
Знаменита ізраїльська система «Залізний купол» працює з 2012 року. Працює проти кустарних ракет. Наголошую, палестинці нічого серйозного зробити не можуть. Це снаряд, до якого приєднали двигун, випустили. І на превеликий жаль, попри високий коефіцієнт збивання поза 400 об'єктів вони перехопили, таки переживають приходи. Чому? Наш противник, в першу чергу, теж має досвід побудови ракетних технологій. Наш противник, треба про це говорити, розробляв основні наші протиракетні засоби ППО С-200, С-300 і так далі. Він розуміє філософію, як шукати там шпарини. Однак, найголовніший показник, бо дуже багато в нас зараз болю, і він дуже серйозний, що нам дошкулили із цими так званими мопедами. Але ми не кажемо, що із 43 об'єктів збили 37. Ну от повірте, це дуже високий відсоток, 86%. Ні одна країна світу ще не мала такого прецеденту боротьби саме з такими об'єктами. Всі системи ППО, які народилися у 50-х, 60-х роках, вони розроблялися під великі об'єкти – бомбардувальники, штурмовики, винищувальну авіацію, гелікоптери і так далі. І те, що ми за лічені дні зуміли ці алгоритми побудувати, це насправді дуже серйозний показник. Я жодним чином не применшую загрози, вона була, є і буде, однак рівень інтегрованої системи захисту неба буде наростати. Підкреслю ще раз, на 100% небо не закриємо. На жаль, чуємо ревіння мопеда чи чуємо роботу протиповітряної сигналізації, тобто протиповітряної оборони, в обов'язковому порядку дбаємо за себе. В сухому надлишку у найближчі місяці наші алгоритми роботи проти противника суттєво зростуть. У цьому впевнений на 100%.
Пане Черник, якщо аналізувати дії ворога, вони до цього готувалися, що саме такий етап має наступити зараз восени? Вони будуть ось робити цю масовану атаку на наші енергетичні системи. Чи це зміна їхньої тактики відповідно до того, що в них відбувалося на фронтах, їхні поразки, яких вони зазнавали під керівництвом тим, яке в них було?
Готувалися вони насправді до одного – до знищення української державності. Процвітаюча, незалежна, нормальна, цивілізована Україна їм не потрібна. Їм потрібен черговий рабський народ. Зрештою, маємо нагадати сходження Московської імперії. Тут є друзі-історики, мене підтримають. Почалося виключно після того, як Московія поглинула Україну. От саме так треба це дивитися. Вони не зуміли нахрапом нанести нам воєнного ураження. Вони терплять стратегічну поразку на полі бою і вдаються до класичної тактики, яка для них є зрозуміла в історичному контексту, до терору. Нанесення ударів по нашій життєздатній інфраструктурі – ніщо інше, як класика терористичного акту. А те, що вони уклали союз із терористичною країною Іран, бо це теж терористична країна, країна парія, країна вигнанець, є свідченням того, що друга армія світу, котра до останніх років вважалася другим експортером зброї і озброєння у весь світ, стала на шлях деградації свого військово-промислового комплексу. І він в обов'язковому порядку сколапсує. Однак я не маю оптимізму, що це станеться за найближчі місяці. Це проблематика на роки, а десь навіть до десятирічки. Але все рухається у правильному напрямку. Найголовніше – витримати оце попереду, що буде дуже важкою і складною зима. Упевнений на 100%, що справжній надлом у них почнеться десь на весну. Тому вони саме зараз так лютують і намагаються покращити свої умови для потенційних переговорів до 15 листопада. Тут повністю солідарний із нашим секретарем Ради безпеки і оборони.
Ну, давайте поговоримо з паном Черником на цю тему потенційного підриву Каховської гідроелектростанції. Ну, по суті, вже все. Про це відверто говорить і президент Зеленський, що є інформація, що вона вже замінована. Як це може вплинути на лінію фронту з військової точки зору?
Жодним чином не вплине, вони нашкодять собі. Про це вже всі сказали. Тобто хвиля, яка складеться, однозначно підтримує думку колеги, в першу чергу підтопить їхні війська, якщо вони на це відважаться, якщо вони на це підуть. На мій погляд, так як я розумію, не тільки суто воєнний аспект, там ще є велика, серйозна, як би це дивно не звучало, внутрішня російська політика. Чому? Ми перестали говорити про те, що знемагання Кримського моста насправді кінцево розв'язало війну між двома великими вежами, між вежами ФСБ і між вежами МО. І кристалізувалася нарешті повноцінна третя вежа сам Путін, до якої належить Золотов, до якої належить Кадиров. І, на мій погляд, оця карта, яка розігрується навколо Каховської греблі, скажімо так, це ще ніщо інше, як величезні розбірки між тими вежами, хто кого підставить і хто кого звинувачить у загальній поразці, тому що поразка наростає. Це також ракурс, який би нам вартувало зауважити і вартувало розуміти, що там почався насправді смертельний танок між цими павуками. Якщо вже все звести до такого, знаєте, критичного знаменника, я прихильник версії, що це може статися. Вони як мінімум раз в історії, колега згадав, підривали Дніпрогес. Це було. І там втопилася величезна кількість їхнього власного війська. І якщо між цими вежами, от якщо так дивитися, хтось когось має з'їсти, то те, що вони втоплять десятки тисяч власних солдат, для них абсолютно не важить. Питання, хто там утримає владу. І ми, знаєте, ми найголовніший момент не проговорили по оцій так званій введенні воєнному стану. Я повністю підтримую пана генерала в частині юридичних аспектів, але є насправді найсерйозніший аспект. Чому Путін іде на цей крок? Будь-яка тиранія тримається на вірності власного населення. Якщо власне населення бунтує, тирани або втрачають життя, як Муаммар Каддафі, або як Хосні Мубарак сідають у тюрму. Так от, в якій позиції перебуває Путін? Він не може прийняти поразку в Україні. А отже, треба побудувати такий пропагандистський наратив, щоб то його населення надалі його боготворило. Все дуже просто. Мовляв, ворог уже не біля воріт, ворог уже на нашій території. І шалені орди укронацистів разом із ордами натівських найманців уже завтра підуть до Уралу і будуть поневолювати оцей нещасний богообраний народ. В лапках. Оце насправді головний посил. І наскільки в них все дуже складно ідеологічно, цікава дуже історична деталь. Саме 19 жовтня 1941 року Комітет оборони тодішнього Радянського Союзу перевів місто Москва на обложене положення. От чому такий цікавий приклад я приводжу? Бо якщо уважно аналізувати всі кроки Путіна, він прив'язує їх до якихось дат. Тверезо мислячі люди, які мають здоровий погляд на все, що відбувається у світі, так робити не можуть. У них однозначно вже зациклилося на їхньому особливому містицизмі. І саме тому це підкреслює їхню небезпечність. Бо люди, котрі переходять з реальності у світ оцінки ситуації в містику, вони направду дуже небезпечні.